Час так тік-так, то ніби зупинився, та швидко змінюється все. Нове до нас щось наближається, щось неминуче та знайоме. Ми так то по-простому живемо, знову чекаючи день марно, вночі натхнено мріємо, простого дива хочемо, а тут уже ще щось відчуваємо, і хоч до чогось нас і хисти, десь в глибині душі кохаємо, та зовні справжні егоїсти. Та це не ми перебираємо, це поспішає новий час, про своє, то зрозуміємо, що це не дежавю у нас. Ми цей, цей, цей новий світ вже бачили, бачили, там, там така ж сама сльоза, та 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 ж сама війна, та там, там точно повинна бути на всіх одна біда, та там брехня страшна, та та там там правда чужа, там доля не цікава, вона на всіх одна. Там ми, ми постійно щось шукаємо, копирсаємось в думках, забуваючи про спокій, що являється у снах. Там ми намагаємось життя прожити якось навпаки, і хвилини надто швидко віддаляють від мити. Нічого ми не дочекаємось, доки чогось чекають всі. Багато з нас ламали сна, завжди залишились в душі, та їхні тіні ходять по землі, їх люди відчайдушно захищають, не знаючи, що час давно минув, але щось дивне відчувають. Ми цей, цей, цей новий світ вже бачили, бачили, там, там така ж сама сльоза, та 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 ж сама війна, та там, там точно повинна бути на всіх одна біда, та там брехня страшна, та та там, там правда чужа, там доля не цікава, вона на всіх одна. Хочу думати про те, що є, а не про те, чого немає. Зрозуміти це життя, ніяких сил не вистачає. Сьогодні, як і вчора, я здоровий та відчуваю біль. Не закривай мені очі цією скопою новин, де всі щось лебедять, майбутнє минуле манять, нова як стара маячня, циклічні якісь відчуття. Ми цей, цей, цей новий світ вже бач. Ми цей, цей.